Не треба його знімати. Ні, я переріжу тоді.
Мама, а що ти хочеш попробувати? Що це за, вибачте, сюрприз?
Ні, не треба тої це.
Що це за шеф-кухар прийшов зі своїми фруктами?
Я хочу подивитися, чи хоч одна спіла тут є. Я їх.
А що це за фрукти?
Маракуйка, ця не дозріла. Ось не той зараз ми.
Маракуя.
Ця, да. Не, та не треба знімати, воно всі не дозріли. Чи хоч те, що впало, те було дозріле.
Мама,
Другого те, значить.
вони вон теж чекають, бачиш?
О, це трошки похоже щось на те.
Ти теж хочеш маракую?
Хоч одну треба знайти, яку спілу.
І ми скористаємося цим моментом, щоб відсвяткувати нове
Мама, а куди ці незрілі дівати?
О, куди? Кажу, хоч одну другу знайти, ну що? Ну, великі, що дозарюються, вони не такі смачні.
Що це за гора маракуй?
Та ну не знімай, її той.
Що не знімати?
Зараз
Це ж твій урожай.
Так урожай таки не те, що визріло, те те, що бачиш, не той.
Дивися, де ще Леонардо хоче.
Отака, як той, отаке, як жовтеньке отам, отака вся должна бути.
Я думав, ти не планував ночувати. Я й не хотів, але
Бачиш, маракуйка.
Ага, а це все куди піде?
я
Помийницю.
Правильно.
Чуть-чуть не той, ну.
Так, Сюзі.
Де останеться, зараз спробуємо.
Привіт.
Мама, знаєш, скільки кілограм маракуї коштує?
Не знаю.
Привіт.
Думаю, делікатес.
Це все таке знаю.
Може, з нього варення зварити якесь.
Оксана, із стиглої варять із того. Це то кажу, хоча б, щоб приблизно попробувати яка.
Привіт. Одрі? Я Том.
Не годиться дозарювання.
Я тут сушеф.
Мама, ти куди пішла?
А то яблука там і лимон свій взяв.
Зауваження чоловіки, звісно.
Дрессировка котов началась.
Чому ти завжди на себе увагу перебираєш? Припини!
Мам, ми сьогодні будемо пробувати <laughs> маракуя?
Ти бачиш, нема нічого. Нас спробуй. Не серйозно.
Давай.
Та ну, ось дивися, зніманням і тим. Ну,
Мама, ну це ж
Звісно,
воно кисле, воно не те, що
твій урожай.
не весілля буде.
той. Та урожай. Урожай те, що впало, те було смачне. Так.
Ти що впала куди?
А це. А, вона впадає, як стигне. А ці,
Мам,
Замерзла?
що дозарював.
твоє здоров'я.
Я теж.
Ну так, що ти там бідим, де? Спробуй. А не треба розкушувати їх.
Мам, надо?
Кисле.
Да.
Тобі покажи свою.
Замість лимона нужно.
Ні, воно солодке, те, що
Мічиганський університет.
Мама, дуже смачно.
стигле було. Дуже смачно тут. Тут немає однієї такої, наполовину, на третю частину хіба. Ну, а воно должно таке трошки жовтеньке бути, а воно все зелене. Хоч лежи, хоч ні.
Привіт, що сталося?
Усе добре?
Ну, це ще нічого.
Ні, я бачу щось не так. Що відбувається?
Ящик маракуї перерізала.
Сядь, розкажи.
Прийшов лист з Мічиганського університету.
Ні.
Мене беруть.
Той. Та майже стиглі.
Не воно.
Вітаю, класно.
Ну воно таке цікаве по смаку.
Ні, це жахливо. Я сиділа і панікувала.
Цікаво, як стигла. Кажу, ті, що впали в мене, ті стиглі, а ці що?
Моя мама покинула роботу заради батька і не пробачила йому це.
Що тут? Нічого немає.
Вважала себе мученицею і усе життя страждала.
Воно не годиться, не дозріло воно.
Я не хочу, щоб ти при...
Так, як треба, не дозріло. Зелене.
Лякає.
Я боюся, що ти зрештою мене зненавидиш.
Угу.
Ну, сформоване все таки воно зелене.
Це шанс для тебе. Якщо відмовишся, зненавидиш мене.
А так, не, вона не дозарюється, то таке воно.
І краще вже я ображатимусь на тебе, ніж ти на мене.
Угу.
А так воно солоденьке.
Поговоримо про технічний бік питання.
Ті, що впали, ті, що в мене були.
Отаке нічого по смаку.
Який строк контракту?
Ні, ну
2 роки.
Просто не стигло, не
ті, що да, ну.
2 роки?
вистигло.
Так.
Да.
Ай.
А дозарювання, от
Зовсім ні.
Справді?
каже, та дозарюється, ну.
У нас усе життя попереду, а 2 роки це...
Те, що достигло, те дозарюється. Те, що не достигло, те.
Да, не дозарюється.
Хоч дозарює, хоч не дозарює.
Потім ми повернемося сюди, так?
Так що воно
Мам розстроїлась?
Так, звісно, це лише на 2 роки.
щось не розстроїлась трошки.
Я можу готувати де завгодно.
Ну нічого.
Я був кухарем у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі,
Ну, все рівно, я ж вже пробувала в цьому році.
Так давай щось з нього зробимо.
непоганий в Мічигані.
Салат.
Ой, Боже.
Гаразд.
Салат
Тут
Що я?
маракуя.
двічі три. Так, пішла я викидати.
Том.
<laughs> Урожай.
Врожайте, що лежало.
Смачний. М.
Одненьке отут таке, солоденьке.
Сподіваюся, ти розумієш?
Ну, давай я
Це то жовтеньке.
Тоді скажи,
Ти спробуй,
спробую.
що мені робити.
не треба тою, ну бачиш, воно таке.
Моя наречена отримала роботу, про яку завжди мріяла.
Оте, ну спробуй. Та ну не.
Я як устрицю зараз буду їсти.
Мені що, відмовити?
Мам, дивись.
Оксана. Та ну, що ти робиш? Та ну нащо ти шкурки, воно ж там той. Те, у нас його.
О, смачне.
Ну так я кажу, та да, воно ж одне жовтеньке то. І серйозно, і воно ковтається.
Вкусненько. А! Ти чо? Це мені за це?